Боротьба за українську незалежність не припинилася в серпні дев'яносто першого. Сьогодні це вже факт. Понад тридцять років Росія категорично не сприймала нашу самостійність. Душила економічно, труїла пропагандою, готувала окупацію. Усе це називалося дружбою. Ми довго мирилися навіть із пам'ятником на честь такого друга. І лише після великої крові розгледіли, що це було ярмо. І ще не встигли всі українці почути про акт проголошення незалежності, як Росія натякнула – Україну не випустить просто так із зони свого впливу.
Після проголошення незалежності України вже через день е, прес-секретар Бориса Єльцина Вощанов заявив про те, що Росія може мати претензії територіального характеру до е, республік, які стали на шлях незалежності.
Було ще принаймні три спроби повернути Союз. Перша – дев'яносто першого, коли в Біловезькій пущі могли створити конфедерацію. Друга – дві тисячі тринадцятого. Нас могли увіпхати до Митного Союзу. І третя спроба, найбрутальніша, відбувається просто сьогодні. Щоб не чинили опору, Росія послаблювала нас на всіх фронтах. Потужний удар – Чорноморський флот. Він міг стати повністю українським, із технікою та військом.
Ну, у нас чотири округи було військових, плюс Чорноморський флот. На території України були всі передові бази. Ми ж йшли на захід, завойовувати захід. Тому все тут було мільйон двісті тисяч війська.
Та після численних переділів, торгів і шантажів флот поділили спочатку п'ятдесят на п'ятдесят, а врешті нам дісталося менше двадцяти відсотків. Та й ті залишки флоту часто були непотребом або спеціально виведеним з ладу.
Військовий транспорт Чернівці. Я кажу, ну що, поздравляю, хлопці. І Чернівці тепер буде в море ходити. Не буде. Я кажу, як не буде? Красивий же корабль. Так красиво пофарбований. Навмисно, передаючи зовні красивий корабль, фактично його, вони були виведені, ці кораблі, з ладу.
А з Криму Росія взагалі зробила троянського коня. Ворожий флот оселився надовго. Саме тут Росія виплекала гібридну війну. Ще тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого проросійські сили фактично захопили владу півострова. Тоді президент Кучма відрядив до Сімферополя загін спецпризначенців і без крові приборкав сепаратизм. Далі, дві тисячі третій, острів Тузла, на який зазіхнула Росія. Другий президент терміново перервав візит у Латинську Америку і вилетів до Криму.
Вони ж розпочали серйозно, коли я полетів на десять днів в Південну Америку. Якщо б я десять днів побув там, я приїхав, вже стовп би стояв російський, прикордонний.
Російський. Тоді Україна миттєво встановила прикордонну заставу, стягнула кораблі, морпіхів, авіацію і, головне, наказ президента – відкривати вогонь по порушниках кордону.
Ми не збираємося вести переговори по тим питанням, які для України є вирішені.
Росія готувала війну давно, економічну зброю теж старанно кувала. Хочете на ринок Європи? Ось вам сирна й шоколадна війна, газова й енергетична. Кремль уміло підсаджував на газову голку Україну та Європу, щоб і рипнутися не могли. Газовий шантаж виринав щоразу, як Україна намагалася пручатися. Ціна зависока – будете без газу. Крок не туди – заморозимо.
Ми дуже залежали від росіян, і вони стримували нас не тільки від вступу в НАТО, в Європейський Союз, а й взагалі від розвитку. Тому що коли у вас є дешевий газ, то це розбещує. Стримувало питання вкладання в видобуток і енергоефективність.
Країна без армії не чинитиме опору. Розуміли в Кремлі та руйнували військо. Спочатку ядерне роззброєння, ми відмовилися від третього арсеналу у світі. Потім десятки років на найвищих військових посадах російські агенти та колаборанти. Результат – дві тисячі чотирнадцятого в деяких бригадах не заводилася техніка. На складах військової форми було на кілька тисяч бійців. Не існувало логістики, медичного й оперативного управління.
Таким чином, фактично не було кому планувати операції. Це все було створювалося заново в найкоротші терміни, вже в, так би мовити, з коліс. Це дало можливість Україні вистояти. Але на початок війни хтось дуже активно готував Україну до поразки, і це було абсолютно свідоме рішення.
А далі підриви складів у Балаклії, Ічні, Калинівці та навіть у Європі. Знищених боєприпасів вистачило би сьогодні на кілька місяців оборони. Колаборанти і агентура все одно проникали та влаштовували диверсії. З іншого флангу – агресивна інформаційна війна. Кіно, радіо, телебачення, книги – усе стало інструментом отруєння всього світу пропагандою.
Путін дійсно апелював до власного якогось свого бачення а, історії України, що ніякої України насправді ніколи не існувало, що це а, така вигадка, її можна там Леніну приписувати, її можна там Хрущову він також приписував. От, і це знову ж таки той міф, який Росія постійно культивувала на дуже багатьох рівнях.
І, повіривши у власну хвору ідею, Росія чекала на швидку перемогу. Не зваживши, однак, що за тридцять один рік постійної боротьби українці загартувалися. Тепер ми щеплені від пропаганди, з надійними партнерами за столом і з найвідважнішою армією на полі бою.
Цієї країни, крім нас, нікого нема. І нікому вона не потрібна, крім нас. Та й ми нікому не потрібні, крім цієї країни. Чому Україна не Росія, як сказав Кучма? Тому що нам не, не пофіг, що довкола робить, нам не пофіг на сусіда. Росіяни нам все життя пробували привити оце почуття «наша хата з краю». А з Київської Русі, е, по-моєму, від Святослава, насправді було «моя хата з краю, першим ворога зустрічає».
Оксана Михайлова, Роман Щербаков та Максиміліан Ільченко. Факти I C T V. Єдині новини.